Скажіть, будь ласка, хто я така, щоб не дати вам можливість затестити в Житомирі одними із перших аромат від Essential Parfums Домінік Рупіон? Надіюсь, ти щось зробив не схоже на Dior Homme. Надіюсь, що воно вообще ни при чому. Коротше, зараз ми будемо тестити разом аромат. Я його дуже-дуже-дуже давно спробувала ще, коли вони тільки його мали відправляти на пробу. Я так спробувала мельком. Ну і, коротше, вроде бы поняла, вроде бы не допоняла. Ну, я би сказала, що він не такий, не жіночний, прям дуже-дуже. Не відчуваю тут такої кремовості, прям якої має давати сандал. Але надіюсь на то в кінці. Зараз дуже яскраво чую зелені нотки. Знаєте, якщо я по назві думала, що то якась така бархатиста квітка з ірисом, то можу сказати, що ні. Це достатньо такий строгий аромат, не схожий ні на один в Essential. Десь ось зараз вже починаю чути трішечки боа, трішечки того фужерного, зеленого. Рожевий перець починається відгукуватись трішечки. Ну, що можу сказати? Однозначно можу сказати, що це аромат не для слабких, аромат вартий уваги. Хто любить щось більш свіже, хто любить більш щось таке фужерне, деревинне, трішечки прянувате. Однозначно аромат дуже цікавий, і хто хоче спробувати, він вже є в Житомирі.